Що робити, щоб на бізнес не наклали штраф за неофіційне працевлаштування? Перше і очевидно, якщо у своєму бізнесі ви використовуєте найману працю, такі трудові відносини треба офіційно оформлювати і робити це треба правильно. Друге, якщо ви користуєтесь послугами підрядників, фоп чи за цивільно-правовими договорами, такі правовідносини між вами треба оформлювати правильним договором і актом виконаних робіт до кожного завдання, яке виконує підрядник. Що я маю на увазі? Підрядник, який працює з вами на підставі цивільно-правового договору, він не найманий працівник і не працює з вами постійно. Ви даєте йому завдання, він його виконує, і після того, як він його виконав, ви повинні укласти з ним акт приймання передачі виконаних робіт, закрити це завдання, виплатити винагороду і потім даєте йому наступне завдання. Він не підпорядковується під ваш е, розпорядок дня та інші правила внутрішнього трудового розпорядку вашого бізнесу. Останнє, необхідно належним чином сплачувати податки, бо якщо ви працюєте з цивільно-правовими договорами, то ви як бізнес є податковим агентом підрядника, який виконує для вас роботи, і повинні отримати податки з тієї винагороди, яку ви йому оплачуєте. Підписуйтесь, щоб знати більше юридичних нюансів бізнесу.